Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні я знову в гостях у Віктора Миколайовича Коваленка. Мені хотілося б бувати в нього в гостях частіше, по той причині, що матеріалу накопичується дуже багато, питань накопичується багато, і я бачу по переглядам ефірів, ефіри переглядаються досить інтенсивно до цього часу, Віктор Миколайович, до цього часу. Але сьогодні я прийшов конкретно по, е, з приводу перейменування вулиць. Я так розумію, цей процес вже закінчився і ми можемо підвести певні підсумки. Я трошки побалакаю на початку, вибачайте, підтягнеться аудиторія до нас. Дивіться, є різні думки. Не всі сприймають перейменування однаково. Що мене шокувало недавно, я відверто завжди кажу, я не буду називати прізвище, але це петрівські воїни, діючі, діючі воїни армії нашої української, З С У, виходці з Петрівки казали, от спочатку зробіть ремонт вулиць у нас в Петрівці, а потім перейменовуйте ім'ям Постольного ці вулиці. Ну, я так з ними поспілкувався хвилин десять, вони змінили думку, тому що насправді, хлопці, про що ми зараз балакаємо? Війна йде, ви її бачите, і ми будемо чекати щось, коли ми дороги будемо ремонтувати в Петрівці. І друге, сьогодні я спілкувався зранку з родичкою загиблого військовослужбовця, який розмінував парк Фельдмана. Також зараз буду без прізвищ, хоча можна і називати. Вона каже, дуже, дуже хороша ідея, дуже хороша ідея нашим місцевим вулицям давати імена наших місцевих героїв, родичі яких ще живі, діти, внуки, це, це все дуже класно. Віктор Миколайович, почнемо розмовляти про перейменування, яке закінчилось.
Доброго дня, шановні земляки. Дійсно були різні думки про те, що на часі чи на часі перейменувати, але я скажу відверто, є відповідні теми щодо топономіки, перейменування. І я скажу, у графі усіх громад Харківщини ми там на останніх ролях,
Не спішили. Ми не спішили.
на останніх ролях, скажімо, Ізюм, який практично знищений весь, вони вже завершили. Ми з главами громад в постійному контакті, я іноді задаю питання, ну як у тебе там перейменування, та я вже давно завершив. Так от у мене питання, на часі чи не на часі. Скажу відверто, я здивований, позитивно здивований активністю наших мешканців. Ну, близько десяти тисяч, у нас на сьогодні двадцять шість тисяч, на сьогодні двадцять дві місцеві і чотири тисячі сто вісімдесят переселенців, які знаходяться в громаді, і тим паче ну, сорок відсотків громаді, які прийняли участь у перейменуванні. Ми, згідно відповідної процедури, два місяці вели обговорення. І ті сім'ї, ті, ті вулиці хлопцями загиблими, яких вони названі, це дев'ятнадцять наших земляків.
Ми погодили із сім'ями, вони дали погодження про те, що вони не заперечують щодо перейменування на честь загиблих героїв або людей, видатних людей, таких як Соколовський, як Борок, те, що ми перейменували, обов'язково погодження родин.
Це обов'язкова умова, да.
Тому дуже важливо було те, що активність була, ну, значна. І якщо і по Золочеву було, скажімо, до семи назв перейменування, було два, було одне. Тобто люди давали свої пропозиції, і ця активність нами повністю була підтримана. Мало того, що інформацію про результати і результати голосування, хто як голосував, все це є в інтернеті, все це є на папері, і все це згідно е- голосування, ви, скільки, скільки людей голосувало, який відсоток. І комісія схвалила, комісія схвалила це рішення вчора. Тому ми зараз підводимо підсумку, я підпишу відповідне розпорядження. Дуже важливо для нас те, що ми все-таки віддали пошану нашим захисникам Золочівщини. Ви знаєте про те, що Золочівщину штурмували три рази. Перше, коли, коли найшла на Золочів, наші танкісти їх відбили, і вони повернули біля Чорноглазовки, пішли. Другий, коли штурмували вже безпосередньо Золочів з Козачки, і дев'яносто, легендарна дев'яносто третя бригада прийняла бій біля Карасівського лісу і відбила. На жаль, були хлопці, дев'ять, які загинули, вісім поранених, але вони відбили тоді і захватили. Я не знаю, як склалася доля Золочівщини, якщо б цього не зробили наші хлопці. І дякуючи нашим поліціянтам, ви пам'ятаєте Сергія Філоненко, який на сьогодні вже двадцять вісім операцій йому зроблено. І на тому тижні я був у нього після чергової операції, дуже важко все проходить, заживлення. Дай Боже Сережі, щоб він скоріше одужав. Тоді наші поліціянти практично спасли той підрозділ, який захищав Золочівщину. І третій раз, коли штурмували десантники кацапські, е, зайшли в Уди, і там були бої тероборони, і завдяки нацгвардійцям вибили тоді е, російських десантників. От скажіть, будь ласка, чи не заслуговують наші нацгвардійці на перейменування одної з вулиць героїв нацгвардійців?
дев'яносто третя бригада буде назва.
Вулиця дев'яносто, да, героїв дев'яносто третьої бригади обов'язково буде, нацгвардійців, героїв нацгвардійців, героїв прикордонників, героїв рятувальників. Це дуже важливо. І е, вони знають про це. Ми ж постійно з командирами, я е, маю спілкування відповідно до своїх функціональних обов'язків, я говорю про те, що ми перейменували. От скажіть, будь ласка, у нас на сьогоднішній день загинуло тридцять два нацгвардійці. Хіба це не є нашою шаною, нашої громади до цих хлопців? Я вважаю, це дуже важливо. Той же і Данило Кофанов, той же і Андрій Шевченко, які воювали в підрозділах Нацгвардії, ті, які е, в полоні наші хлопці-нацгвардійці, які пропавши безвісті. Це дуже важливо для нас віддати їм шану, так як і прикордонникам, так як і героям-рятувальникам, нашим ем че есівцям, які е, під обстрілами гасили і спасали людей. Тобто це наша спільна робота, тому я, підводячи підсумок, хочу сказати величезне спасибі нашим землякам. Вулиці є, які і от буквально і українська вулиця, і волонтерська вулиця, тобто вулиці, які е, косм, ну, от, е, космічна є, різні вулиці Анатолія Ільченка, нашого героя, захисників України, тобто е, активність з точки зору е, справедливості перейменування, вона безумовно є, але ми все ж таки е, прислуховувалися до е, думки, не прислуховувалися, а згідно процедури, е, да, вра-, не врахували, а як люди проголосували, так ми і зробили.
Ви врахували думку людей. Так і встало, да?
Так ми і зробили. І велика була активність глав вуличних комітетів, вони молодці, вони працювали, вони з людьми висловлювали свою думку, подобалося, не подобалося, але йшла така відповідна робота. І якщо хтось говорить, що вони самі взяли і як їм зручно так зробили, ну це просто ганьба.
Ми таких людей, якщо вони щиро це сумніваються, запросимо подивитися, як робилося.
І подивляться прізвище, хто як голосував.
Да. А якщо вони, як є люди, Віктор Миколайович, які реально просто зараз вже плекають якісь там надії інші, да, і критика.
Ну, бачите, їм нічим займатися, тому вони критики кидають, що б ти не робив.
Критика, насправді я сьогодні дуже жорстко налаштований на деяку критику. Дуже деяка критика схожа на методички еф ес бе російського. Вони знають, куди ширяти, куди бити, як розхитувати ситуацію. Я наполягаю на тому, щоб в багатьох випадках проводилися серйозні спеціальні перевірки певних критиків. Тому що вчора я брав інтерв'ю у нашого першого заступника чи заступника е- Євгена Володимировича Серебреннікова нашої поліції, відділку поліції. От він сказав, що справи на двох колаборантів вже заведені і вони будуть доведені. Тобто Процес іде. Не треба, не треба жаліти сьогодні ворога всередині, на мій погляд. А він є, на жаль.
Василь Савич, так сталося, дякувати Богу, що єдина громада в прикордоні, в північному прикордоні, яка була не захоплена, це Золочівщина, розпочинаючи з Луганської області до Житомирщини.
Він є.
Всі це знають. Так трапилося. І дякуючи нам, нашим воїнам-захисникам, і дякуючи Богу, що так трапилося. Я розумію, що якщо була б Золочівська, Золочівська громада захоплена, скільки цього, вибачаюсь, піднялось би, да.
Я навіть розумію, хто був би гауляйтером, я вам відверто скажу.
Да, от, е,
В прямому ефірі я знаю, хто був би гауляйтером. Я знаю, хто наводив е, обстріли по Золочеву, хто потім обливав брудом і мене, і вас, і все. Я знаю, для чого це робилося. Насправді, я думаю, підсумки ми будемо ще підводити, а по, по воїнах я скажу одне.
і головне воїнів наших вояк. Це після війни давайте.
Якби поіменно, невже в нас не вистачило вулиць поіменно називати, от хлопці з Західної країни загинули, є обеліски. От чому конкретно тими іменами тих хлопців не називати вулиці? Нам що жаль ту вулицю? Уявіть, який стимул для людей, які добровольцями пішли на фронт, стимул. Ну, мені, мені здається, це треба було використати на, на всю потужність.
Ну, е,
Ми...
я вам скажу, е, відверто кажучи, якщо дивитися на аналізи, на аналізи, а вони є в інтернеті, будь ласка, зверніть увагу, там, де наші хлопці загинули, загинули наші хлопці, а, але е, деяким людям не подобається те, що це називається вулиця там захисників, наприклад, Однолобивки, або на честь загиблого воїна. Їм нейтральна потрібна вулиця, там Садова, Лучова, не героя, який там виріс і жив.
Солов'їна, солов'їна пташина. Знаєте, що мені це нагадує, Віктор Миколайович? Мені це нагадує наш герб е- Золочева, який, я вважаю, треба переробляти, присвоєний нам е- за часів Катерини Другої. От у нас тут на гербі груша дуля, а далі там кисличка, а далі там черешенька, як ото в дитячому садку на шкафчиках, щоб себе безлико почували, але орієнтувались добре на місцевості. Які у нас тут дулі груші? У нас уже герб повинен бути інший, не катеринівський, не російської цариці проститутки. Ви розумієте? Це повинно бути зовсім інше, зовсім інші підходи повинні бути зараз.
Ну, ну то вже ви так.
Якщо ми не будемо скидати з себе оту історичну, отой непотріб, ми ніколи не збудуємо майбутнє. Я вчора, мене, мене дуже, дуже це...
Ви, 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 Василь Савич, ви таке, ви да, підняли таке питання, яке, можливо, можливо навіть і нагальне, і
Ну це треба робити, Віктор Миколайович.
Ну які груші?
Можливо, навіть потрібно проект.
Які груші на гербу? Подивіться на наші краї, які тут, тут по-перше, не ось тільки зараз груші почали родити. Подивіться, наскільки героїчний народ. Я вам скажу більше, Віктор Миколайович, ми з вами якось вже дискутуємо, дивіться, вийшло так.
Ну,
Я вам скажу більше, я спілкувався з фахівцями, вони кажуть, насправді Золочівщина в плані колаборантів, вона досить класно бачиться на, на тлі Харківщини. Тут дуже мало колаборантів. Тут насправді народ досить міцний. Ми сьогодні говоримо про те, що ми відкрили людей під час війни, яких, от я, наприклад, ніколи не думав, що ті хлопці, які з автоматами стали на захист Золочева, от тоді, коли Сергій Мірошник став, Філоненко став, і ще там були хлопці, да? Ми про них обі...
полісіани були, ми їх знаємо, вони поряд з нами.
Та це були хлопці, хлопці реально, які взяли автомати, домашні гвинтівки, С В Д там і стали. Я ніколи не думав, що вони це зможуть зробити. Але ті хлопці зробили. І ті, на кого ми розраховували, десь ділись. Ну, правда, їх було мало, да? Не, не всі тут стояли в тому ряду. Тому давайте не шкодувати для героїв, для героїв вулиць.
Василь Савич, я, я, я думаю, ви знаєте, війна, у нас іще війна йде, на жаль, і є і поранені, як і вчора трапилося. Але дивіться, яка ситуація. Все ж таки військову тему, ви знаєте, я на сьогоднішній день я її не піднімаю. Дуже багато різної інформації, абсолютно. Вона на сьогодні для мирного населення, мабуть, не потрібна. Прийде час, ми будемо говорити після війни про всі ті події, які відбувалися. Воно ж швидко час іде, і ви пам'ятаєте, прошлий рік, рік, коли нас тут всіх убивали, і коли ми шукали, і позимили і пенсію, все ми робили, і хто де був, все знаємо ми.
Рік, рік пройшов.
Але, знаєте, потрібно було брати на себе відповідальність, і хто брав на себе відповідальність, той е, в мирний час тихо, спокійно стояв в стороні, дивився на те, що відбувається. А ті, які кричали і протягом війни їх не було не чути, вони знову от зараз появилися. Хтось тут, е, вибачаюсь, допомагав чим міг, а хтось у Богодухові з полотенечком е, там на, загоряв на ставках. Ну, слава Богу, головне, що живі.
Ну, Віктор Миколайович, я, я...
Але, але, але ці люди, але ці люди, вибачаюсь, все ж таки брали на себе відповідальність і були депутатами. Ну, мабуть, потрібно було підтримувати ту людей, заспокоїтися. Ну, я розумію, що багато виїхали, особливо молодь, там онуки, батьки осталися.
Та це нормально, що виїжджали.
Це потрібно було робити, але давайте сьогодні тема інша, а вона е, заслуг, заслуговує уваги, це перейменування.
Це нормально. Тема героїзму наших людей, да. І патріотизму.
Я дуже задоволений позицією наших людей, мешканців, глав вуличних комітетів, активістами, які е, Зробили все для того, щоб наші от дев'ятнадцять героїв перейменували ми на честь героїв. Це вулиці наші і Славіка Решетняка Довжику, і Віталія Золотарьова Олександрівки, і Ганкевича Відродженівського, і Макарова, це Лютівка, і Даніла Кафанова, це була молодіжна в Одноробовці, і Саші Шамрая в Одноробовці, і Колі Постольного в Петровці, і Саші Постольного в Ковалях, Олексія Герасимова Калинова, Анатолія Ільченка в Ліміщині, Казбека Гулічова в Рясному, Станіслава Дворнікова в Цапівці, Віталія Велогори, це Золочево, Олександра Гончаренка, Олександра Колпенського, Саміра Рустамова, Сергія Константінова, Валерія Скрипки, Миколи Пантелеєва, Золочівський. Якщо будуть ще нам пропозиції про перейменуванню на честь наших героїв, а ви знаєте, на сьогодні у нас тридцять два загиблих вже, то ми готові і відкриті до діалогу для того, щоб, якщо буде воля людей, перейменовувати і надавати е, імена цим нашим героям загиблим. Ми обов'язково віддамо пошану нашим хлопцям. Е, після війни буде обеліск тим нашим землякам, які загинули, і обов'язково тим хлопцям, підрозділи яких захищали Золочів. І тероборона, і Збройні сили України, і прикордонники, і нацгвардійці, і сили спеціальних операцій, і ПВОшники, які тут, на жаль, загинули. А це, ну, це потім ми поговоримо про цих людей, тому що на сьогоднішній день для нас це дуже величезна трагедія України і сімей їхніх. Тому по вшануванню наших героїв величезна, величезна буде робота. Ми будемо обов'язково вшановувати їхню пам'ять, збиратися.
Це не кінцевий результат, буде й далі, да?
Василь Савич, ну ви ж розумієте, що приїдуть потім сім'ї цих хлопців загиблих сюди. Де вони загинули?
Да.
Де вони пролили кров на нашій українській землі? І ми повинні будемо віддати їм все належне і належне
Дякую вам за таку позицію, Віктор Миколайович.
під час. Під час.
Мені завжди подобалась ваша позиція, вона була зважена, вкрай патріотична. І ви, знаєте, от навіть сьогодні я дивлюся, там були люди, які не були дуже контактні з вами, але сьогодні іменем їх називається вулиця. Я не буду зараз казати, хто, мені це дуже подобається. Коли діло доходить до правди, то тут ніякі там особисті нравиться, ну яка різниця? Яка різниця, якщо людина зробила свою роботу і залишила слід в житті нашої громади? Слід залишила, це однозначно.
Ви знаєте, Василь Савич, все-таки це війна.
Об'єктивність – класна штука.
Це війна. Я в деяких людях, на жаль, я говорив про це, це правда, розчарований в деяких людях, які займали в свій час активну позицію. Деякі люди, вони героями стали, прості хлопці, дівчата, волонтери, які допомагали, і які як кажуть, себе в груди не били, але я розумію молодь, яка з дітьми і внуками виїхала, але вони взяли на себе відповідальність разом з нами, і ми допомагали всім, чим могли. Це дійсно так. І е, я скажу, е, не робить помилок хто? Той, хто лежить на дивані і в фейсбуках е, критикує інших. Ну, так названа диванна армія.
Він робить помилку.
Але я скажу, що і я помилки робив.
Ну, звичайно, всі роблять помилки.
І це правда. І для себе головне те, що ти можеш усвідомлювати те чи інше. І я скажу, я вдячний нашим землякам, що вони мені підказували. Щоб підказували, як краще зробити, що зробити. Тому це є діалог, це нормально абсолютно. І ми повинні обов'язково у всіх без виключення галузях слухати. Є речі, є речі, на які я не можу впливати. Хочеться, приймають нестандартні нормативні акти, законодавчі акти і наставлять не мене, а всю громаду, не тільки Золочівську, і Дергачі, і Балаклію, там, де побито, там, де розбито і потрібно піднімати відповідну позу. Розумієте, яка ситуація? І в мене виходу немає, як потрібно виконувати відповідні ті чи інші рішення. І тому,
Військова адміністрація, керівник військової адміністрації, він дещо обмежений в самостійному прийнятті рішень. Це повинні зрозуміти сьогодні наші земляки. Це вже не селищний голова в тому вигляді, як ми з нього вимагали. Це вже людина, яка підпорядковується певній вертикалі. Є вертикаль обласна, є вертикаль київська, і Віктор Миколайович повинен виконувати накази. Він зараз не просто так у військовій формі.
і оце якраз, щоб завершити цю тему, я хочу сказати, що відповісти на питання, на часі це чи не на часі.
Пере...
Перейменування вулиці маю на увазі.
Перейменування вулиць.
На часі чи не на часі?
Люди показали, що це на часі.
От я їм вдячний за це, шановні друзі.
Люди показали, підтримали. Я думав, буде підтримка менше, відверто вам скажу.
Ну, десять тисяч, Василь Савич.
Я вкотре просто радію з того, що живу поряд з людьми цими.
Хтось критикував, хтось позицію конструктивну давав, але це була робота, ми разом зробили, все ж таки два місяці.
А, да,
Василь Савич, скажу навіть більше. Як начальник військової адміністрації, я мав повне право, без обговорення, як зробили мої колеги в інших, але я працював відповідно до е, потреби часу і думки людей.
зробити все вольовим рішенням.
А так я мог би просто розпорядження підписати, і це було б нечесно до, до людей. Але незважаючи на те, що в нас військова адміністрація, ми зробили так, як нібито це селищна рада.
Виконати наказ.
Я не порушив закон. Но є відповідна процедура вимоги в мирний час, я і зробив.
Можна було врахувати думку людей, ви її врахували на сто відсотків. Дякую, Віктор Миколайович, вам за це. Дякую за цей ефір. Вибачаю за свою емоційність. Ми всі трішки із надірваними нервами. Я також тут якби не дуже здоровий став. Але нам треба перемагати, нам треба будувати наше майбутнє. І нам треба знати одно, що якщо ми будемо разом, якщо в нас буде класний лідер, то ми зможемо бути успішною громадою. Сьогодні Україна у всьому світі продемонструвала. Невелика за розмірами країна в порівнянні з країною-агресором. І ми сьогодні протистоїмо їм. Вони самі того, і ми самі навіть не думали, що ми такі сильні. Давайте повіримо в свої сили, давайте будемо відверто дивитися правді в очі, цінувати людей за те, що вони роблять, а не за те, що вони розповідають і під, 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 підгавкують з-під лавок. До нових зустрічей. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава! З вами Слава Золочівщині!
Слава Золочівщині! Героям слава!
Золочівським героям слава! Оце чесно, класно.
Дякую.
З вами була газета «Зоря. Вісник Богодухівщини». Я Мирошник Василь Савич. Дивіться нас в Фейсбуці. З'явився в нас ще один аккаунт. І дивіться нас в Ютубі. Там можна переглянути давні-давні наші відео, там фільмотека, коли ми сидимо тут з Коваленком, а за вікном гепає, аж вікна дрижать. Було в нас і таке. До нових зустрічей!
Дякую.